Масована ракетна атака росіян на Харків. Парламент вшанував хвилиною мовчання загиблих. Квота парламенту. Сергій Різник став новим суддею Конституційного суду. В інші руки. Справи ліквідованого окружного адмінсуду Києва передадуть іншим окружним адмінсудам. Черговий ракетний терор по Харкову та сусідньому Люботину. Російська армія випустила щонайменше 15 ракет С-300 та С-400, які влучили у цивільну інфраструктуру, зокрема друкарню в Харкові. Внаслідок терористичної атаки чимало загиблих та скалічених. Президент Зеленський заявив, що росіяни користуються браком в Україні систем ППО і можливостей знищувати пускові установки РФ поблизу кордонів.
Це слабкість, не наша слабкість, а світу, який уже третій рік не наважується поводитися з терористами саме так, як вони на це заслуговують. Терор усюди повинен програвати.
Парламент вшанував хвилиною мовчання загиблих у Харкові та Люботині.
Так само рекомендація комітету.
Верховна Рада за своєю квотою призначила на посаду судді Конституційного суду Сергія Різника. На цю посаду разом з Різником претендували також Олександр Водянніков та Юрій Барабаш. Різник переміг у рейтинговому голосуванні, отримавши 252 голоси від парламентарів проти 164 та 142 за інших претендентів. Вперше призначення відбулося за новою процедурою. Кандидатів на посаду судді Конституційного суду обирала дорадча рада. Сергій Різник – науковець, професор кафедри конституційного права Львівського національного університету, доктор юридичних наук.
Призначення суддів Конституційного суду перестають бути політичними справами. І ми дуже великі сподівання покладаємо на цих людей, які прийдуть до Конституційного суду, тому що це мають бути вартові Конституції України.
За всю історію України ще не було аналогічних за відкритістю конкурсних процедур. Всі кандидати, які претендували на зайняття посади судді Конституційного суду України, були оцінені всебічно і в питаннях їх доброчесності, і в питаннях їх професійності.
Це перша із семи вимог Єврокомісії щодо початку переговорів нашого вступу в Європейський Союз. Ми достойно пройшли ці вимоги усі і зараз реалізовуємо її на прикладі, власне, голосування через прозорий конкурс, через дорадчу групу експертів, міжнародних експертів, які визначали доброчесність усіх кандидатів, які пройшли, власне, результати їхнього конкурсу.
За квотою Верховної Ради вакантними у Конституційному суді залишаються ще дві посади суддів. Вже оголошено новий конкурсний відбір. Всього парламент має делегувати до Конституційного суду 6 суддів. Таку ж кількість призначає президент України та з'їзд суддів України. Конституційний суд України складається з 18 суддів.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію проект закону про внесення змін до
Справи ліквідованого окружного адмінсуду Києва можуть передати в різні окружні суди. Таке пропонують народні депутати. Відповідний законопроект ухвалили у першому читанні.
За 256 рішення прийнято.
З 15 грудня 2022 року був ліквідований окружний адмінсуд Києва.
Дякую.
Для розгляду адміністративних справ, що територіально закріплені за столицею, мав бути створений новий Київський міський окружний адміністративний суд. Однак такий суд зареєстрований лише як юридична особа і наразі не здійснює правосуддя. Всі справи були передані до Київського обласного адмінсуду, який нині перевантажений, тож кияни роками чекають можливості вирішити питання в судовому порядку.
50 тисяч наших громадян стали заручниками цієї ситуації. В більшості це питання спорів судових, пов'язаних з соціальними питаннями, пенсія, зарплати та інше.
Цей законопроект знову є половинчатий. Він десь поліпшить, а десь погіршить умови доступу до судочинства. Бо коли дійсно пенсіонери будуть роз'їжджати по Україні, шукаючи ті суди, де їм треба буде знайти відповідь на свої запитання, це не є вирішення і доступ до судочинства.
Давайте рухатись в напрямку створення Київського міського окружного суду негайно. Бо якщо ми зараз запровадимо цю процедуру, ми його ніколи не створимо. Або створимо тоді, коли він вже буде неактуальний, і на багато років позбавимо киян права звертатися до свого суду.
Процес відеоконференції у судах має бути вдосконалений, переконані народні депутати. Вони попередньо підтримали законопроєкт, який вдосконалює процес організації участі осіб у судових засіданнях в режимі відеоконференції для розгляду господарських, цивільних та адміністративних справ. Згідно з чинним законодавством, особа може подати заяву на участь у засіданні онлайн за 5 днів до його початку, після чого має оперативно з'явитися відповідна ухвала. Однак наразі ухвалу підписують всі судді колегії як в паперовому, так і в електронному вигляді, що значно уповільнює процес. Парламентарі наполягають на тому, щоб цей документ візував лише суддя-доповідач.
Достатньо буде ухвали від судді одноосібно. Це сприятиме тому, щоб більша кількість осіб змогла брати участь в електронному суді в режимі відеоконференції, а самі засідання проходили частіше і швидше. Це прискорить розгляд усіх справ, які на сьогодні розглядаються в Україні, і сприятиме розвитку судової системи.
В разі підписання президентом цей закон говорить, щоби ухвалити рішення проведення судового засідання шляхом відеоконференції, ухвалює один суддя. Це спростить роботу суддівських колективів, а також спростить громадянам доступ до правосуддя.
Мені здається, що сьогодні всі сказали, що всі готові працювати до закриття інформації про наші стратегічні об'єкти судових рішень.
З публічної частини реєстру судових рішень вилучать інформацію по справах, що пов'язані з військовою тематикою. 250 народних депутатів підтримали у першому читанні законопроєкт, який на час дії воєнного стану та впродовж року після його завершення обмежує доступ до судових рішень про злочини проти основ нацбезпеки, охорони держтаємниці, призову і мобілізації, а також порядку несення військової служби.
Реєстраційний номер за 250 рішення прийнято. Дякую. Вельможний, будь ласка, Сергій Анатолійович рухатись.
Законопроєкт також дозволяє з міркувань безпеки не публікувати інформацію, яка може допомогти ворогові ідентифікувати місця дислокації українських військ та об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, з судового реєстру зникнуть усі рішення військового спрямування, що були прийняті з початку введення воєнного стану.
Чи готові ми далі відкривати нашому ворогу місця розташування військових об'єктів, місця розташування виробництв зброї, де зберігається зброя та матеріали для виробництва нашої зброї?
Вже від громадськості готові пропозиції до другого читання. Вони будуть обов'язково розглянуті і за можливістю враховані повністю. Це критично важливий закон.
Надзвичайно важливим є те, що до нас звернулися, зокрема, і представники Служби безпеки України з великим проханням закрити певну інформацію, яка може приносити шкоду нашим силам оборони.
Особи, зниклої безвісти за особливих обставин 5.
Доступ до банківської таємниці можуть невдовзі відкрити, принаймні на цьому наполягає частина народних депутатів.
Прошу народних депутатів голосувати.
Наприклад, у разі розшуку майна осіб, до яких застосовано санкції, та у випадку, якщо родичі зниклих безвісти хочуть оформити опіку над майном. Якщо відповідний законопроєкт пройде повністю опрацювання в профільному комітеті і знайде підтримку в залі, нотаріуси матимуть право доступу до банківських рахунків, скажімо, зниклої за особливих обставин особи.
Рішення прийнято. Дякую, друзі. Йдемо далі.
Наразі законопроєкт схвалили за основу.
Законопроект буде покликаний на те, щоб врегулювати питання без хазяїну майна людей, які зникли безвісти, яким треба встановити опіку і контроль з цим майном. Для цього треба нашим державним органам дати правовий механізм.
Нотаріуси матимуть право отримати інформацію про рахунки, кошти, рухоме майно, індивідуальні банківські сейфи таких осіб. Близькі особи, члени сім'ї фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, а також особи, зниклої безвісти за особливих обставин, буде забезпечено право на отримання від нотаріуса свідоцтва про встановлення опіки над майном такої особи.
23 травня в Україні відзначають День героїв, тож вшановуємо борців за свободу нашої країни усіх часів, починаючи від лицарів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО ООС та нинішніх захисників і захисниць України.
Подія була започаткована 1941 року Організацією українських націоналістів. Також 23 травня в Україні відзначають День морської піхоти. Щодня морські піхотинці виконують надскладні завдання, захищають нашу країну від ворога і доводять свою міць та потужність. Президент України Володимир Зеленський та голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякували кожному та кожній, хто нині бореться за суверенітет країни. У свою чергу парламентарі пропонують зробити День героїв офіційним державним святом, аби об'єднати пам'ять про всі покоління українських героїв, які виборювали свободу та незалежність нашої держави.
І ми маємо зробити все можливе.
Дуже важко знайти в Європі і в світі таку націю, яка впродовж століть боролася за свою незалежність, яка втратила стільки героїв, молодих хлопців, дівчат, які стояли на захисті своєї країни.
Ми, як Верховна Рада, звернулися до Офісу Президента з проханням відновити це свято, відновити історичну справедливість.
Це свято продовжило відзначатися довго після Другої світової війни. В 91-му році воно повернулося як з громадських ініціатив на Україну. Воно стало традицією, але воно має стати державним святом.
День героїв – це, зокрема, і повернення провідників і наших героїв до Києва, до України. Слава Україні!